Я обіцяв тобі вернутись до зими. Враз серце битись перестало, та знаю я, брати перемогли. Не хочу я, як птах, летіти в небо. Не хочу, мамо, не пускай мене. Не встиг я ще життя прожить, як треба, і біль розлуки мою душу рве. Останній подих, як остання нота. Я вірю, ми перемогли. Не плачте, мамо, повернусь я скоро. Прийду у снах розвіяти страхи. Земля холодна і німіє тіло. О ні, Вкраїно, тільки не впади. Вставай з колін, хутчіш. Вже засніжило, солдати в домовинах полягли. Які ж у тебе теплі руки, мамо, та смерть перемогти ми не змогли. У пам'яті твоїй ми не помремо. Я й побратими, ми завжди живі. Матусю, ти не плач так гірко, десь там на небі інші є сини. Ми будемо оберігати, неньо, тебе і діток, щоб здоровими росли. Не хочу я летіти в небо, але потрібно вже іти. Я із сльозами дивлюся на тебе, на найріднішу жінку на землі. Пробач мені за сльози, мамо, плекай онуків, щиро їх люби, і я спостерігатиму за вами. Майбутнє не судилося мені, хоч серце моє битись перестало, та знаю я, брати перемогли.